Значить, ще в 1961 році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй прийняла рішення, що інваліди по зору – це особливо важка категорія інвалідності. І вона визнала, що потрібно якийсь день відзначати, привертаючи увагу суспільства до проблем інвалідів по зору. І ось з цього якби рішення Генеральної асамблеї ООН і пішла вся оця наша, ну скажімо, рух цей. Значить, потім Всесвітня спілка сліпих, яка збиралася в Коломбо, теж прийняла рішення, що звернутися до своїх урядів, щоб вони прийняли певні міри для того, щоб привертати увагу в цей день до проблем сліпих. Визнали таким днем 15 жовтня. І ось уже в 1964 році президент Сполучених Штатів Ліндон Джонсон прийняв рішення про те, щоб в Сполучених Штатах відзначати цей день. Що ж до України, то ми й на сьогодні не маємо офіційно чи указу президента, чи рішення Кабінету міністрів, чи постанови Верховної Ради про те, щоб відзначати цей день. І тут в Україні, коли звертаєшся до владних структур, що ми ось хочемо щось провести, або звертаєшся з проханням про допомогу, вони, як правило, питають, а де в календарі от це, розумієте, весь світ відзначає, ну, можливо, там за винятком декількох держав, а в нас вроді Європа і середина Європи, а, на жаль, до цих пір ми не можемо, якби, не можемо офіційно ну, десь показати працівникам <clears throat> державних структур, що така програма є. Значить, на сьогодні в Україні у нас десь біля 50 тисяч інвалідів, які входять в Українське товариство сліпих. Але насправді інвалідів по зору, людей, які мають поганий зір, значно більше. Чому? Та тому, що за радянських часів ми не приймали в наші ряди третю групу. А також в зв'язку з тим, що зараз дуже багато організувалось інвалідних організацій, ну ви знаєте, мабуть, такі, як ото партії називають дивани, да? Тобто, ну, почали організовувати нові структури, підструктури різних інвалідних спрямувань.
Можна запитання? Радіо Ера, Ольга Шеремет. У мене запитання до пана Петра, можливо, додамо трошки оптимізму до цієї ситуації. Розкажіть, ви займаєтеся адаптацією таких людей незрячих.
Так.
Розкажіть, може, є позитивні приклади, що людина адаптувалася, знайшла себе, і які це переважно роботи?
Так.
Я, наприклад, можу розказати хороший випадок. Людина дуже, дуже успішно працює на радіо, незряча.
В Житомирі?
Я сама з радіо, і вона на Радіо Свобода є такий дуже, дуже хороший журналіст, який цілком себе реалізував і ходить довгий час на події. Дякую.
Наверно, Бахтєєв чи Бахтіон прізвище, ні? Ні? Інвалід.
Ні, це Володимир Носков.
А, Володимир Носков. Так, наш центр вже працює 13 років. Приймаємо ми інвалідів першої і другої групи віком від 18, зараз вже від 16 до 55 років. За цей час ми вже реабілітували саме більше 800 інвалідів по зору. Значить, термін перебування саме у нас 2 місяці. І наше завдання – це перше психолого-практична допомога, психолого-педагогічна реабілітація, тобто виведення стану депресії. Далі, друге саме наше завдання, все-таки, якщо є які проблеми з навчанням, а зараз я вам скажу таку цифру, ви саме із моїх 800 реабілітантів було, з 16 реабілітантів у віці до 25 років жодного дня не були в школі. Це жахлива картина. Це рік народження 85-й, 86-й рік. Якраз коли потрібно було йти в школу 90 роки, якраз цей час. І причому це не тільки, скажімо, в нас тут саме в Криму чи там десь до Карпат, а це по всій Україні. Київська область, Кіровоградська область, саме Житомирська область, Крим, ось такі є категорії. Тобто ми цим займаємося. Далі ми даємо елементи професійної реабілітації, тобто даємо можливість виконувати ті роботи, які виконують наші незрячі на підприємствах. А які саме? Це ремонт і складання електроарматури, складання прищіпки, складання шторного зажиму. Ну, відповідно, далі для хлопців це ремонт замків і саме столярні роботи. Приклади позитивні є, тому що із усіх наших реабілітантів, значить, практично більшість влаштувалася на роботу, значить, не влаштувалася на роботу тільки ті, у кого є протипоказання до працевлаштування. У нас є саме з додатковими важкими каліцтвами, тому ці категорії ми і не влаштовуємо. А решта влаштовується. Далі, незрячі, оскільки фізичну роботу, так, де потрібен зір, важко виконувати, значить вони можуть виконувати інтелектуальну роботу. І у нас вже приблизно до 4 тисяч є інвалідів, які вміють і дуже впевнено користуються комп'ютерами. Тобто вони і спілкуються саме за допомогою інтернету, і самі навіть саме проводять скайп-конференції. Так що саме такі роботи можуть виконувати інваліди. Де вони влаштовуються на роботу? По-перше, після нашого центру саме поступають в Генічеське і в Київське медичне училище, навчаються на масажистів. По-друге, йдуть працювати на підприємства незрячих, причому йдуть помічниками до незрячих керівників. У мене є декілька випадків, коли працюють наші саме реабілітанти, працюють, от скажімо, у Кременчугу Сережа Тимошенко, прекрасно, тотально незрячий, він прекрасно володіє комп'ютерною технікою, грає на баяні, веде художню самодіяльність.